Всім добрий день! Ви на каналі Julia knit. Мене звати Юлія. І сьогодні знімаю відео про другу тему в'язання незламних. В сумісному проєкті я беру участь в'язання незламних, і в попередньому відео я розповідала, що я починаю в'язати, і зараз у цьому відео свої продовження покажу і що буду в'язати для другої теми, розповім. Ось. На минулому тижні, коли ми, в принципі, <laughs> зібралися, да, з дівчатами до цього сумісного проєкту, не було світла, води, інтернету і так далі, різних комунікацій у багатьох. Ось, і подовгу. І все одно ми вирішили знімати, хто при свічці, хто при ліхтарику, хто як. Да? У кого там вдень виходить більш-менш світло з вікна, там ще якось. Ось, тобто нас не зупинило відсутність комунікацій, так? В мене вже боліли дуже глаза і від очі, боліли очі, від очей голова, від ліхтарика, якщо я одівала ліхтарик на голову, той, що на резиночці такий, було досить незручно, коли там книжку читати, чи в'язати, чи щось таке. Дуже боліла голова і очі, тому що, ну, все ж таки світло не таке потужне і біле світло. Ось, ну, все одно це не зупиняло. Я думала, буду в'язати там чи вранці, чи вдень, як буде виходити. Ось. Але просування своїх проєктів, <laughs> коли є час, там, да, вже дітей вклала спати там ввечері, то темно, або світла нема, ще щось. Думала, що зовсім не просуну. От. Що ви думаєте? І на минулому тижні геніальна ідея прийшла. Чоловік приїхав з роботи на вихідні і придумав з світлодіодної стрічки і акумулятора, зробив нам великий світильник, як донечка сказала. Ось, я думаю, ну все, клас, щось ця ідея <laughs> раніше не прийшла. От, і Благодаря цьому, думаю, буду і в'язати. І при такому світильнику не то, що в'язати і книжки читати дітям, а й вишивати навіть можна було в порівнянні з ліхтариком. От. І ввечері на вихідному зробили цей ліхтарик, скажімо так, світильник. І на слідуючий день перестали виключати світло. І не тільки світло, а взагалі нічого не виключали. Ви знаєте, це було якесь відчуття дивне, радісне, звісно. Я по справах пробігала, в принципі, цілий день. На наступний вихідний, ну, на слідуючий день, також нічого не вимкнули, ні воду, ні світло, ліфт працював. Ось, і було таке, знаєте, відчуття, що війна закінчилася. Таке, ну, не відчувала за всі ці місяці з початку лютого такого, така прям, я не знаю, ну, дуже, дуже класно було. Думаю, невже, ну, <laughs> звісно. В общем, ліхтарик то пригодиться, цей світильник, да, і ідея хороша. От, ну, так же хорошо, що перестали вимикати. Не знаю, наскільки це буде, тому що, ну, війна ще продовжується в Україні, так що, от. І була в нас різна погода, і дощ був, і мокрий сніг. Ми все одно виходили на вулицю гуляти, тому що ліфт працює, можна спуститися. Вчора була дуже прекрасна погода, сонячна така, і сніжок, і сонячна, і маленький мінус морозу. Така найкраща погода для зими. От. І все працювало, і ми змогли спуститися з коляскою, гуляти на вулиці. Це дуже чудово. І порадіти такій прекрасній погоді. От. Але <laughs> да, все є, світло є, але часу все одно якось не було ні знімати, ні в'язати багато. От. Ну, все одно ж. І тоді вже, мабуть, на третій день я так думаю, стоп, це ж можна, знов не виключаю, це ж можна нормально більш-менш прийняти ванну. У нас бойлер дуже багато не набереш ванну, там не посидиш, ну, все одно так, не 5-10 минут, да, там душ бігом, як це було, коли вмикали світло тільки там на пару годин, і треба було зробити все і постирати, і помити, покупати, звісно, все не встигнеш. От. І такі гонки, гонки. А то якийсь день я просто насолоджувалась тим, що є все, нічого не вимкнули. Навіть робити щось не дуже хотілося, а просто наблюдати це Коли, ну, якби, все нормально, нічого не вимикають, да? От. Ну, на третій день я зрозуміла, що можна більш-менш нормально прийняти ванну, але дітей не вдалося вложити, вони хотіли зі мною. Малий зараз зовсім за мною хвостиком ходить, не хоче, щоб там сам не спати, нічого. От, не вдалося. Тоді вже на четвертий день теж не виключили, думаю, все, сьогодні я... От, так що змогла гарно, ну, якби скупатися нормально, всі средства, які в мене були, там маски, скраби, все, що було, все захотілося ну, намастити, зробити, да. От, як би сказати, чоловіком себе більш чувствуєш, да, коли все нормально, нічого не вимикається, ніхто нікого не бомбить, нічого. І так хочеться побажати всім, щоб всі люди на планеті жили дійсно спокійно, нормально, ніхто нікого не притісняв. От, так, ну і, в принципі, я в'язала, звісно, потрішку, як в мене був час. От, і ви бачите, я починала такі шкарпетки класні. Що хочу сказати про цю пряжу. Це пряжа від магазину «Просто пряжа», благодійна акція на шкарпеточки для ЗСУ. От, і <clears throat> дуже гарна вона на дотик, дуже м'якенька, наче, знаєте, італійський мериносик 100%, така от дуже класна. Тут носочний состав 75% шерсті і 25% акрилу було написано, не нейлону, акрилу. Не знаю, тут, можливо, якась ниточка акрилова, якась шерсті. Ну, вона дуже м'якесенька. Що хочу сказати, та, що супервош, вона більш така колюча, носочна, да? А ця прямо от зовсім м'якесенька, як такий мериносик. От. І що хочу сказати, от скільки я шкарпеток в'яжу, я з 6 років в'яжу шкарпетки, можна сказати, ну от як 6 років починала вчитися в'язати, да? І виріб такий, готова робота, да? Не просто там якісь образці чи щось. Це шкарпетки. Якось мені подобається в'язати шкарпеточки. І я їх багато в'язала. От, і різна пряжа по-різному лягає. Да? І навіть шкарпеткова пряжа, все одно треба ВТО проводити, щоб вона більш красивіше виглядала, да, готовий виріб. А оця пряжа, вона ще я її не прала, нічого не робила, да, а вже вона так гарно лягає в полотно, як наче вже пройшла ВТО, і як наче я її на блокаторі показую. Хоча ж ні. От, дуже Гарно, рівненько все виглядає, дуже приємна на дотик. В'язати з неї прям, ну, одне таке удовольствие, можна сказати. От. І сама резиночка дуже гарно тримається, така більш-менш, ну, пружиніста. І ось можна побачити, да, вона така не розхлябана, рівнесенька йде резиночка, така більш стягнута. Да. Ну, це як наче от уже носочок пройшов ВТО і зв'язаний як будто на машинці. От така, а це ж все заслуга пряжі. От. Я ж в'яжу все з різної пряжі, да, і от це заслуга пряжі. Така от красивенька виходить, яскравенькі вони. Я зв'язала вже тут п'яточку, вийшла на рівно і вирішила, у мене ж бобінки на дві бобінки, да, змотані. І я вирішила одразу почати, поки я пам'ятаю, скільки що яких петель набирала, і одразу почати другий носочок. Я в'яжу на чулочних спицях, мені так більше подобається, хоча я можу в'язати і на ті, що на кругові на лесочки, да, шкарпетки, але іменно шкарпетки я от все люблю в'язати на кругових, а от іменно шкарпетки на чулочних. Мені так більш понятно, більш зрозуміло, легше не перемотувати цю лесочку якось мені, тросик, якось мені, ну, незручно чи непривично, отак. І в мене кругових двоєчок декілька, а чулочних іменно двоєчки у мене одна пара були. У мене є 2, 2,5, 3 і 3,5 чулочні. 2 і 2,5 в мене простенькі отакі якісь китайські, чи не знаю, які вони, без опознавательних знаків, так сказати. А 3 і 3,5 я брала поні. Гарна фірма поні, от, ті більш такі цупкенькі. Ці, то, що вони і тонесенькі, і звичайні бюджетні, трішки вони гнуться. От. Ну, все одно в'язати нормально на них. От. І я вирішила, в принципі, я люблю фірму knit, у мене кругові є дві пари для шапочок. От. І хотіла би і чулочні knit, але подивилася, ціна на них зросла, і взагалі дуже кусається. І тим паче заказувати на почті, ой, в інтернеті треба і доставка поштою, так? Тому я вирішила, зайшла, була якби в магазині в обичному офлайн, і зайшла, купила такі ж, як ці у мене, тільки ці з напиленням якимось, такі вони сіренькі, а ці іменно метал такий блискучий. Теж, ну, звичайні, Звичайні, не фірмові спиці. От. Вирішила взяти бюджетні такі, я в'яжу багато носочків, то вирішила взяти ще собі двоєчок, дві пари по 2 мм взяла. Ось такі вони гарнесенькі, кончики нормальні, тут все вроді. От, ще на них не в'язала, тільки от купила вчора і буду пробувати. От, тому що в мене декілька носочків одразу бува в'яжеться, так що хай будуть. Ось така в мене покупочка. І такі просування по шкарпеточках. От, я тут трішки декору вам уже новорічного. Мої декори всі залишились вдома, що я купувала, так? І я їх сюди не забирала, не передавали мені. От, і зайшла в магазин, все таке багато зараз новорічних прикрас, щось захотілося, але ну, дуже кусаються ціни зараз. І думаю, ну, смисл мені купувати щось зараз, і тим паче, що воно вже вдома є. Але трішки мені все ж таки захотілося якогось свята і от такі прикраси на ялиночку. В принципі, прикраси на ялиночку я кожен рік стараюсь хоч трішечки докупити, щоб їх було більше. Тому вони ну, потрібні все одно. І такого кольору в нас не було, тим паче, що Новий рік 23-й такий малиново-фуксійний якийсь такий колір буде. Інститут Пантон заявив, ну, як головним, да? От, і тому я вирішила такий трішечки свята клаптичок у кадр. <clears throat> Так, далі це трошки подвинемо. І далі розповім. На другу тему я вибрала, що я буду в'язати для рідних, близьких, да, щоб виразити турботу. Звісно, таких проєктів у мене багато, що хочеться зв'язати, що треба зв'язати. От, але все ж так, ну, потрібно ж один <laughs> вибрати проєкт. І я <clears throat> вирішила, у мене в планах, так сказати, стояло вже і на минулий рік, якось я вже давненько подумаю, і пряжа в мене є, щоб зв'язати <clears throat> різдвяний сапожок такий для подаруночків, да, який можна підвісити для дітей. Це дуже цікаво, щоб Якщо знаходите подаруночки в такому різдвяному сапожечку. Так. І ось у мене є така пряжа, яку я планувала от на цей проект і вирішила <clears throat> взяти його на цю тему. От. У мене є такі кольори, це пряжа YarnArt Jeans Plus. Тут на 100 грамів 160 метрів. Це полухлопок, 55% хлопок і 45% поліакрил. Хлопок бавовна по-українськи. Так. Ось в мене є такий гарний трав'янистий колір. Цей моточок ще не початий, новесенький. Це 69-й колір. Так. Далі ось такий ізумрудний, дуже красивий колір, 63-й, здається, якщо я правильно пам'ятаю по пам'яті. І отакий яскраво-червоний, можна сказати. Не пам'ятаю, який це номер. Ці моточки вже я починала дещо в'язати з них. І ще навіть не показувала, треба буде показати. Так. І ще додам біленький, звісно, от такий в мене є моточок. Це нашої українського виробництва торгової марки Ярослав. От, <clears throat> це 100% акрил. І я в'язала минулої зими, здається, в січні, мабуть, 2-3 січня я почала після Нового року нові процеси, так, в'язальні, і в'язала перший проєкт мій був іграшка сніговичок. І ось такої пряжі класної. І в мене ось залишилось ще достатньо. І пряжа ця по метражу вона, по товщині ниточки, так, однакова, так що все сходиться. І, звісно, я вибрала, захотілося мені її, тому що дивіться, як гарно вона блищить. Як, знаєте, сніжок, от як зараз у нас сніжок випав, і коли сонечко виходить, то сніг так дуже гарно, красиво блищить. Ось така це мені асоціація з цією пряжею. От. Це не люрекс, нічого не добавлено, а сама ниточка, як наче так оброблена, що в неї такий от цікавий блиск. Навіть я в іншій пряжі такого ефекту не бачила. Дуже красиво, так, по-новорічному. От, так що гарно підібралися ниточки. Мабуть, зелений я буду якийсь один вибирати, або Ну, два зелених, мабуть, не буду в один колір, в один сапожок. От, і подивлюся, хотілося б два сапога таки зв'язати. От, так що отакий в мене в планах проєктик хочеться зв'язати. Вже він давно в мене хочеться зв'язати, тому треба вже от анонсую і <laughs> буду починати. Ось. Мабуть, все вже сказала по цій темі. От, так що всім бажаю гарних рівненьких петель, гарного, скажімо так, самопочуття, настрою, якоїсь такої надії, всім віри, що все буде добре. Все вже добре, а буде ще краще. <clears throat> Тож буду завершувати це відео. Всім бажаю, всім учасникам бажаю гарних проєктів, завершених, щоб все вдавалося і швидко в'язалося, і нічого не заважало цьому. От, і всім іншим, хто не участвує, не бере участь у цьому проєкті, можете долучатися, можна не кожну тему вибирати, то можна долучатися і зараз. І бажаю всім рівненьких петельок і мирного неба. До зустрічі, па-па!